Відбиток творчості на лінолеумі. В Івано-Франківську експонується виставка «Естампу» Ольги Осудар та Юлії Князєвої. Свої картини авторки виконали у техніці чорно-білої та кольорової ліногравюри. За допомогою спеціального лінолеуму, різців, друкарського станку та його замінника – ложки.
Це є лінолеум, на ньому наноситься малюнок, переводиться через кальку, потім вирізається спеціальними різцями для ліногравюри, штихелями, різцями, потім відбивається на спеціальному друкарському станку. Але якщо станка немає при собі, то можна користуватися тим старим дідівським способом – ложкою. Так як робили це люди у, е, у давнину, вони не мали станків, вони користувалися ложкою.
На виставці представлено понад три десятки художніх відбитків. Авторки їх створили з власних графічних творів. Ольга працює з чорно-білими кольорами. Її роботи – це сюжетні композиції, нерідко із символічним значенням, ікони, портрети та архітектура. Образи своїх композицій мисткиня відшукує скрізь.
У мене немає конкретного, конкретної теми. Я захотіла зробити церкву. Я побачила якийсь красивий сюжет, йшла попри катедру. Я зробила катедру. Я побачила, надихнулася творами Клода Моне, імпресіоніста. Я зробила, інтерпретувала «Вода і лілії» під Клода Моне. Тобто, залежно від настрою, від бажання.
Співавтор виставки Юлія Князєва своїй любові до графіки завдячує Ользі Осудар. Втім, віддає перевагу кольоровій ліногравюрі. Її захоплює сама техніка виконання композиції, пошук відтінків друкарської фарби та етапи накладання фарби на фарбу.
Скільки кольорів, стільки е, так би, етапів. І стільки дошок. Тобто, умовно, ліногравюра, кліше – це є дошка. І тому там іде поетапне накладання від світлого до темного, колір на колір і на колір. Тому кожен раз, коли ви віддрукували, получився один відбиточок. Зрізали зайве, наклали інший колір, зазвичай це темніший колір, наклали, получився вже чіткіший. Потім третій, четвертий, тобто якщо гарні фарби, дозволяє так до п'яти, до шести кольорів, ну, так досить довго це віддрукувати, у вас утворюється тільки одна картина.
Унікальна виставка не надто популярної ліногравюри триватиме десять днів. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.